Доброго дня! Ось такий вигляд має картопля, якщо її вибирати п'ятого жовтня. Насправді всю свою картоплю ми вибрали в серпні місяці по сухому, адже ми вибирали її трактором. Я покажу, яким ви вибирали, там щас ще вставлю, який був урожай. Урожай у нас був дуже гарний. Ми посадили велику ділянку, десь около тридцяти соток. Ми її вибрали і сухенько поклали. Звичайно, таку велику ділянку необхідно копати трактором. На жаль, я не зняла той процес, я люблю дивитися, як картопля вилітає з копача. Але я можу сказати щас велику дякую золотим рукам Олега Пащенка, який допоміг нам його змайструвати. Ну а перед копанням ділянку довелося добре приготувати, викосити бур'ян, прибрати його, тому що копач не копає, коли ділянка в бур'яні. Картопля тут у нас сорту Пікассо, вона дуже гарно вродила, тому що вона любить вологу погоду, а літо було досить вологе й дощове. Допомагали нам їх вибирати наші дорогі діти, які приїхали для, спеціально для цього. Ну і ще в нас були й помічники, бо довелося її багато прибрати. Також було в нас трошки картоплі Гранада, також вона непогано вродила. Урожай зібрали гарний, десь около чотирьох тонн картоплі у нас було. І майже зовсім не було зіпсованої, там, сухогнилої чи з іншими хворобами. Весною перед культивацією ми внесли нітроамофоску на цю ділянку. Тобто після дощику ще один плюс до урожаю. Картопля цього сорту досить смачна, така крохмальна і, ну, годиться для всіх видів кулінарних страв. Але так сталося, що, не знаю, мабуть, з відро картоплі залишилось недовибраним. Ну і дощі вересня не дали можливість <laughs> її вибрати. Я прям не уявляю, що роблять люди, які до цього часу не вибрали, яких дуже великі посадки, багато, яке треба транспортом обирати. Для цього треба добре, щоб вона підсохла. Вона ж зліплена з грязі. Її треба повністю мить. Чи хай вона сохне, та тією руками її оббирає. Це насправді картопля на пос... вся на посадку, адже це сортова картопля, куплена в минулому році, ой, не пам'ятаю сорт першої репродукції. Отак цей жах виглядає на городі. Вліплена вона всередині в глиби в землі. І треба звідси виковирювати. Більше того, оскільки це ранній сорт, то вже деяка із них прям повилазила з землі, заново посходила. Ось росток. Чоловік копає, ось росток від неї.
А ось ще один горбик, тут два рядочки в нас її, ось вона зійшла. Отже, ніколи не затягуйте з викопкою картоплі. Кінець серпня – це святе. Обов'язково дивимося на погоду. Обов'язково дивимося на те, чи немає там попереду дощів. Хай вона буде зеленувата, ще яка завгодно, скосуємо бадилі тільки по сухому. Інакше це для нас таке святе правило. Ми завжди стараємося її вибрати. Ну, а це як приклад того, як не можна, як не можна робити. Да, її тут зовсім же ж небагато. Ось два рядочки тут посаджено. Ось рядок і ось рядок. Оце вони два залишилися. Грязіщу вирішили змити шлангою. Картопля дуже гарна, рівна, товарна. Звичайно, треба її ще повернути і ще мить, тому що вона ще вся не вимилась, але вона хороша. Деякий з них зіпсована, ну, від тривалого лежання в землі. Вона назбирує на себе хвороби, якщо лежить довго в землі, цього не можна допускати. Ну, це така. Дуже гарний сорт. А от як, яке, яка його назва, я забула. Вже всім всього найкращого. Хай у вас родить картопелька.